Всім привіт, мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. І сьогодні хочу знову поговорити про ретро-ігри, верніше про одну ретро-ігру, яка виходила на наші улюблені восьмибітки. А це такі як Сюбор, Ліфа, Денді, навіть N E S, Famicom. І у мене була, до речі, в дитинстві Денді, і в цю гру я пограв, але у мене картридж був не дуже довго, я вже більше грав в цю гру в епоху емуляторів. Але коли вона мені попалась до рук на картридж, здалася такою важкою, але дуже красивою. Ця гра, вона називається Bucky O'Hare. Bucky O'Hare це, Bucky O'Hare це гра, яка е, зроблена, ну це такий фантастичний платформер. До речі, е, е, красива графіка – це основна фішка цієї гри, тому що гра вже позня на восьмибітній консолі, вийшла вона аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у всіх країнах, ну це Європа, Японія, а в дев'яносто третьому вийшла вже і в європейських країнах. І цікаво, що цю гру розробила студія Konami. А як ми знаємо, студія Konami робить доволі цікаві речі. І як я вже і сказав, ця гра, вона е, дуже здивувала своєю графікою, майже шістнадцятибітною, хоча це була восьмибітна консоль. Е, зроблена ця гра по мотивах коміксів. І головний герой тут Bucky O'Hare, це капітан космічного корабля е, Праведний гнів. І цей космічний корабель, він знаходився не в нашій вселе... не в нашому всесвіті, а у паралельному всесвіті, який називався Аніверс. І у цього нашого головного героя була команда з його друзів, це е, Мертвий Глаз, це Дженні, це Андроїд Блінкі і хлопчик Віллі. І вони були захвачені головним ворогом Bucky O'Hare, маршалом авіації Жаб, і, і захоплені, і ваше завдання визвол, з початку гри визволити їх на чотирьох різних планетах. І наш Bucky O'Hare може по любій цих планет просуватися, проходити ці планети, які поділені на декілька актів, і потім рятувати цих своїх членів команди. Цікаво те, що Bucky O'Hare озброєний крутим бластером, і цим бластером він знищує своїх ворогів. Але ви можете грати не тільки Бакі. Коли ви будете рятувати членів своєї команди, то ви, вони також будуть становитися іграбельними персонажами. І це також дуже прикольно, тому що у кожного персонажа була там своя бомба. Хтось кидав бомби, своя зброя, хтось кидав бомби, хтось стріляв, ну там двоє персонажів стріляли лучами, а один взагалі стріляв таким розсіювач, розсіювачем таким промінням, який летів у три боки. Тому ну, кожен персонаж потрібен був в різних епізодах ігри, хоча всі епізоди гри можна проходити і самим кролик, кроликом цим Bucky O'Hare. В цілому мені гра дуже подобається. Візуально вона здавалася в дитинстві дуже важкою, але коли я почав в неї грати навіть на стрімі, то в принципі завчити рівні і пройти цю гру можливо. А навіть зараз з емуляторами і з можливістю зберігати гру, то взагалі це трошки спрощує. Але в цілому приготуйтеся, приготуйтеся до того, що вас будуть чека- чекати доволі цікаві іспити. Є моменти, де рівень проходиться прям нескладно. А є моменти, де і, і, рівень прям проходиться важче, ніж якийсь з рівнів Battletoads, тому треба на це все зосередитись і, як то кажуть, вам сейви у допомогу, якщо ви граєте на емуляторі. Якщо ж ви справжній ретро-геймер і взяли стару консоль і вставили картридж, то тут вже е, прийдеться столкнутися, зіштовхнутися з усіма труднощами і пройти цю гру вже по-чесному. Але гра того варта, тому що це дуже цікавий платформер з різноманітними рівнями, з різноманітними пастками і різноманітними, ну, якимись там іспитами, які вам дає сама гра, і кожен із цих іспитів цікаво пройти. Так, в грі небагато дається життів і також є стрічка життя самого персонажа, але в грі є системи паролів, і дуже добренько, що ви можете записувати ці системи паролів і продовжити цю гру е, з того рівня, де ви закінчили. Але це при умовах, якщо ви граєте на справжній консолі. Я ж кажу, на емуляторі можна просто засейвитися, і це набагато спростіше вашу гру. Незважаючи на те, що в грі багато важких моментів, завдяки своєму доволі цікавому геймплею і завдяки красивій графіки, приємній музиці, гра затягує, і вам хочеться її проходити навіть в ті часи, в часи дитинства, коли, ну, я її не пройшов, ми пограли, здалося дуже важким, але, ну, я не пам'ятаю, чому у мене картридж був так недовго, але гра дійсно, вона, ну, ти про неї згадував, гра дійсно цікава і до неї хотілося повернутися, незважаючи на її важкість. Ну, це як з Battletoads взяти. Battletoads дуже важка гра, але дуже красива і завжди хотілося хоч трошечки, хоч на крок пройти далі. Так що в цілому гра прикольна, гра крута, хто ще не чув про цю гру, але, здається мені, всі, хто ріс в дев'яностих, хто, хто навіть і ріс пізніше, але любить ігри з консолі N E S Famicom, то тим та гра буде знайома, тому що Bucky O'Hare – це справжній хіт від Konami, і ця, цю гру знають всі поціновувачі цієї консолі. Я думаю, про гру я більше розповідати не буду, вже тут пробуйте, хто не грав, пробуйте, грайте, щоб не спойлерити, а в цілому гра дуже класна, з прикольними зонами, з прикольними босами, тому пробуйте, грайте, я думаю, вам сподобається. Ну а я на цьому ролик буду закінчувати. Дякую всім за перегляд цього відео, буду вдячний вам за коментарі під відео, за пальці догори і за підписку на канал, хто ще не підписався. А ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!